Усі нещодавно обговорювали зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі. Особливо стояло питання навколо знаменитих крилатих ракет «Томагавк». Багато що залежало від цього, і підтримка наступу, і думки про можливий мир. У цьому відео ми розберемося, що насправді відбулося на цій зустрічі, чому Україні навряд чи поставлять томагавки і які альтернативи обговорювалися. Згадаємо, що Трамп пропонував натомість і про що домовилися з європейськими партнерами після саміту. Але почнемо з того, що зазвичай залишають за кадром. Думаю, що багато гучних очікувань були перебільшені, а насправді ключовим стало інше. В цьому випуску спробую пояснити, що ж там насправді відбулося і які кроки можуть бути далі. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець і ви на каналі «Політолог без краватки». Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, а ще є Телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, а ми починаємо. Отже, про що йдеться? Перш за все, президент США прямо заявив, що Україні томагавки принаймні зараз не передадуть. Трамп відверто сказав, що ці ракети США самі потребують для власної оборони, тож передати їх Україні не готові. Закрита частина зустрічі, за повідомленнями, тривала близько 2,5 годин і була доволі напруженою. Ніхто не підвищував голос, але Трамп поводився доволі суворо і навіть місцями емоційно. Врешті-решт, інша сторона в політиці, звісно, не отримала бажаного, хоча сам Трамп назвав перемовини цікавими, ба більше товариськими. Підсумки для України сумні. Запит Зеленського на далекобійні томагавки зазнав відмови. Сам президент після розмови визнав, що Трамп нічого конкретного йому не сказав, але був реалістичним стосовно їхнього отримання. І дійсно, американські експерти вже попереджали, що ті томагавки, про які мріє Київ, в дефіциті і більшість одиниць законтрактовані для ВМС США, а самі ракети дорогі та у потрібній кількості їх не вистачає. Тому Вашингтон шукає інші рішення. Наприклад, може дозволити європейським союзникам закупити інші далекобійні ракети для України. І що ж замість того? Трамп натомість багато говорив про мир і припинення вогню. Він чітко дав зрозуміти, війна має закінчитися прямо зараз на лінії фронту, і додав: «Я сказав Зеленському і Путіну, зупиняйтеся».
І дійсно, після розмови він публічно запропонував обом сторонам зупинитися там, де вони є зараз, і дозволити кожному проголосити власну перемогу. Zelensky у відповідь підтримав ідею зупинити війну там, де ми є, а потім уже говорити. Хоча для багатьох це прозвучало дивно, українські воїни зараз захищають свою землю, а не чужу. Припинення ж на місці означало б фактично визнати захоплене Росією території, що для України є неприйнятним. Є й інша інтерпретація цієї позиції. Можливо, Трамп просто намагається закласти основи майбутніх переговорів. По суті, його послання «давайте найперше припинимо вбивати, потім обговоримо деталі» вигідне Кремлю, бо Путін з радістю підтримує замороження фронту, він не зацікавлений віддати території, де вже є фактичний контроль його армії. Саме тому перед зустріччю з Зеленським у Вашингтоні Трамп оголосив про майбутню особисту зустріч з російським диктатором у Будапешті. І схоже, що угоду про припинення вогню хочуть обговорювати без участі України, хоча Трамп і обіцяє тримати зв'язок з Києвом безпосередньо під час саміту. До речі, Будапешт обрали не випадково. Саме там у 94-му році Україна підписала той самий Будапештський меморандум, документ, який мав гарантувати нам безпеку, а закінчився російським вторгненням. І тепер Трамп обирає це саме місто для зустрічі з Путіним, і виглядає це як іронія історії. З логістикою теж все непросто. Через Польщу та Словаччину літак Путіна не пропустять, адже ордер МКС, простір закритий повітряний, тож, за наявною інформацією, обрали інший варіант – через Туреччину та Балкани. Це довший, але безпечніший маршрут. Анкара знову виступає у звичній ролі посередника, який ні вашим, ні нашим. А країни Балкан формально не зацікавлені у конфронтації з Москвою. Для Путіна цей шлях зручніший. І обличчя зберігає, і демонструє, що не ізольований настільки, як про нього кажуть. А от головне питання, про що говоритимуть Трамп з російським диктатором на саміті. На публіку це виглядатиме як обговорення припинення вогню. Насправді ж, вважаю, йтиметься про розподіл впливу. Трамп хоче показати, що саме він зупинив війну в Європі. Путін хоче виграти час і закріпити контроль над захопленими територіями. Неофіційно можуть звучати умови про визнання нинішньої лінії фронту, амністія для проросійських політиків, нейтралітет України, гарантії, що НАТО не розширюватиметься далі. І ще один момент. Віктор Орбан – людина, яка відкрито повторює тези Москви і давно мріє стати, так би мовити, миротворцем між Сходом і Заходом.
Він з радістю приймає обох, бо це підвищує його власну цінність у Європі. У результаті кожен із них отримає певну користь. Путін – статус, Трамп – імідж, Орбан – увагу. А Україна, як завжди, ризикує стати темою розмови, але не учасником. Під час зустрічі трапився ще один курйозний момент, який більшість сприйняла як жарт, але він вартий уваги. Коли один із журналістів запитав про нібито тунель між Росією та Аляскою, Трамп посміявся і перекинув фразу на Зеленського. А той відповів, що не в захваті від цієї ідеї. Усі посміялися, і тема зникла. Але такі репліки Трамп використовує не просто для гумору. Це спосіб перевірити межу. Адже тема тунелю, вона доволі символічна і ніби натякає на бажання знову відкрити прямий канал між Москвою і Вашингтоном, обійшовши Європу. І хоча Путін, скоріш за все, просував цю тему для розігріву або як жест дружнього абсурду, сам факт, що Трамп це озвучив під час зустрічі з Володимиром Зеленським, показує, що російські наративи поступово та потихесеньку просочуються навіть у неформальні діалоги. Поки що західні лідери активно підтримують Україну. Одразу після переговорів Зеленський провів телефонну розмову з лідерами країн ЄС і НАТО. Вони підтвердили незмінну відданість Україні, обіцяючи продовжувати матеріальну і гуманітарну підтримку. Британський прем'єр навіть запропонував розробити мирний план для України за зразком 20-пунктного плану Трампа для Гази. Щось на кшталт спільної ініціативи США. Це означає, що Захід не готовий відступати, окрім слів про заморожування, надходять ще й сигнали звідти про готовність і далі тиснути на Росію і допомагати Україні. Втім, поки прямих наслідків від цієї зустрічі Зеленського з Трампом небагато. Володимир Олександрович повернувся в Київ без помітного результату, який можна було б подати як власне досягнення. Немає обіцянок постачання томагавків чи інших надздібностей. Поки що ми бачимо таку картину. Сторона США і її союзники пропонують зосередитися на припиненні бойових дій, принаймні формальному, і лише потім шукати вихід із мирних перемовин. А Путін зі свого боку демонструє готовність чекати, більше говорити про мир і менше міняти позиції на фронті. Однак досвід попередніх зустрічей в Алясці чи Туреччині показав, що після попередніх обіцянок з російського боку, типу «я згоден», незмінно йшло якесь «але» з боку того ж Кремля. І тому я особисто не став би розраховувати, що на цьому етапі відбудуться якісь радикальні зміни. Тож підсумок такий. За попередньою інформацією, нічого надзвичайного не відбулося. Ніяких великих подарунків від США чи нових ракет у запасах України не з'явилося. Фактично, пріоритетним для Трампа є деескалація і підготовка до переговорів з Путіним, і він наполягає на цьому заморожуванні.
А ось Zelensky опинився перед дилемою. З одного боку, він публічно готовий говорити про мир, що добре, бо рятування людських життів не менш важливе. Але з іншого, мусить зберегти можливість відбити агресію. Водночас у вищому ешелоні української влади про це все явно говорять дуже обережно, наче намагаються не занервувати свою аудиторію. Я, чесно кажучи, вважаю, що головне зараз не сподіватися на якісь нові диворакети, а готуватися до довгої та затяжної історії. Треба нарощувати власну міць, і усе це звучить не так романтично, як заголовки про велику перемогу, але, на жаль, реальний шлях у нас поки що один. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще не встигли, ставте лайк, якщо відео було корисним, і діліться думками у коментарях. У телеграм-каналі я ділюся додатковими матеріалами між випусками. Підтримати канал можна через Монобанку. Посилання в описі. Дякую і до зустрічі.